Стала відома вартість розробки Р К триста шістдесят М Ц «Нептун», цифра, яка приголомшить. Розробка всього комплексу Р К триста шістдесят М Ц «Нептун», включно з крилатою ракетою та всіма машинами, обійшлась Україні лише у сорок мільйонів доларів. Саме такі кошти були потрібні К Б «Луч» до доведення комплексу берегової оборони до державних випробувань, які успішно завершились прийняттям на озброєння у серпні дві тисячі двадцятого року. Саме таку суму в інтерв'ю Defense Express повідомив генеральний конструктор, генеральний директор К Б «Луч» Олег Коростельов у відповідь на питання щодо розробки зенітно-ракетний комплекс з дальністю дії у сто кілометрів «Нептун» обійшовся десь у сорок мільйонів доларів. Це повний комплекс з усіма засобами зв'язку, машинами і ракетами. У стільки ж приблизно обійдеться розробка нашого зенітного ракетного комплексу середньої дальності, підкреслив Олег Коростельов. Хочу звернути вашу увагу на той факт, що сума приблизно у один мільярд гривня для створення «Нептуна» є приголомшливо малою відносно того значення, який зробив цей комплекс для обороноздатності країни.